У людей десь йшли дощі, і гарно полівало, все зелене. А що в нас? В нас оце все сухе. Все, нічого, де? Де ви бачите, що був дощ? Ну, трошечки от на асфальті, ну, три краплинки, там все сухе. Доведеться рити, копати та вставати на полив. А комусь пощастило, когось полило. А в нас, ну, ну, я говорю, трішечки, може, пиляку з листячко змило. Так, щось три, три краплинки, навіть немає ніяких калюж. А десь зливи, а в нас посуха. Ну, що ти зробиш? Такі примхи погоди. Бо я ж обіцяли на весь тиждень дощі, і обіцяли на вчора, що буде злива. Мабуть, десь вона пройшла, а нас, як завжди, минула. На жаль. Я кажу, тут трішечки то, ну, все сухе. Навіть калюжі, ось як видуло їх на два пальці. Я набирала, і два дні був цей ураган. Видула, що тут? Нічого немає. Все, все воно сухе, треба наповнювати знову. Ну так, трішечки зверху змочила оці п'ять хвилин пройшов вранку, п'ять хвилин там трошечки вночі. Ну це воно не промочило. Воно таки зверху, а під деревами сухо зовсім. Зацвів ірис, е, сорт Каблю, як він ем, вірно вимовляється, мабуть, не пам'ятаю. Але ось тут непогано зростає, я його пересадила. Там за ялинкою щось він зовсім-зовсім не хотів рости та цвісти. Хоча там теж сонце багатенько. Ось так буває. Одна, одний той самий ґрунт, майже однакове місце та сонце, але переносиш з одного місця поряд в інше, і рослина стає якоюсь інакшою зовсім. Продовжує цвісти. Ну, вже, вже потрошки доцвітає. Олександра Вігела. Листя потім будуть яскравіші, червоніші. Зараз навесні вони такі більш коричневі, коричнево-зелені, не дуже яскраві. І зацвів клематис Альонушка ось такими квіточками.
дзвониками. Ось оцей такими гвинтокрилами. Ось п'ять пелюсточок, ось чотири. Навіть, бачите, не набралося у поїлку. Теж треба долювати. Ну, хоча б у повітрі щось. А там все сухе. Під деревами все сухе. Нічого немає, все сухе ось там. Які, які, які дощі, які зливи. Нам малювали, але коли дивишся на той прогноз, який намалювали, і що є насправді, на, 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 ну, так як воно відбувається, то зовсім інші речі. Якби то космос та земля. Все зовсім інше. Про прогулянку зроблю. Це так, поскаржитись на те, що знов встану на полив, знов з лійками буду бігати, ось все сухе. Пронелла зацвіла. Вже така буде яскравенька. І я отримала ж, е, зробила це містечко і отримала нові свої йовібарби. Деякі в мене схожі на ті, що я купувала у минулому році. Вони продублювались дві штуки точно, а деякі інші, але вони так здаються схожими. Трошечки вони схожі, але коли вони розростаються і змінюють своє забарвлення, бачите, яка структура їхня. Вони відрізняються від молодил. Це мої зовсім-зовсім. І вони більш яскраві влітку, восені. Ну, і коли вони вже прийнялись, то теж в них інший колір. У молодил є таке, що вони ж, по-перше, змінюють кольори, і по-інше все залежить від розміру і від того, як вони зростають. Це купила інший сорт. Ще собі Ріта Джейн і Orange Glow. Це повинен бути, потім буде більш помаранчевим, зараз не такий. І ще залежить від того, як ви доглядаєте за розеткою. Теж і ґрунт, і все таке інше. От дивіться, ось зацвітуть. Тому коли молодила витягується, воно цвіте.
Ще один нюанс. Е, вони цвітуть раз у три роки, у три-чотири роки, і розетка, оця, яка зацвіла, вона відмирає, але до цього моменту воно надає ж діток. Заміщує з себе. Ось почало. Тому якщо ви отримали, ну, я кладу дітки, щоб вони не процвіли. Але буває таке, що е, мені прислали молодила, і зараз вони, на жаль, будуть цвісти, і діток не поклали. То я залишусь від, без цього сорту. Людина не могла передбачити, тому що ось це, мабуть, процвіте. Це здоровезний маршал. Але тут в мене він е, в занедбаному стані. Е, багато, бачите, інших молодил при ньому, діток. Тому він не може показати свій, свою велику розетку. Він гігантський, він от може бути як оцей камень, як плюшка. І може ще й процвіте. Тому завжди кладуть менше дітки, щоб вони не, не процвіли. А коли ви їх вже окремо садите і доглядаєте, і не даєте оцих йому багато дітлахів, тоді вони вже показують свою, ну, найвеличнішу, найздоровішу форму свою, розмір. А коли вони ну, в таких умовах зростають не дуже е, таких тісних, може в горшиках, і тісняться іншими молодилами, то вони не набувають свої величини і можуть навіть процвісти, коли вони, ну, здається, що маленькі, що як дітлах. Але йому вже там три-чотири роки і він вже цвіте. Такі ось нюанси у молодил. Ну, все потребує догляду, насправді. Навіть оці кам'яні троянди, звичайні. В цьому році все перекручено і переверчено, вже цвітуть хости. Яка, яке там середина літа? Вони вже цвітуть, треба у деяких видаляти е, суцвіття. Ну, теж, нащо ти мені цвітеш? Видаляють суцвіття для того, щоб е, воно не тягнуло на цвіт. І буває хости, коли викидають цвіт, вони розвалюються. Не всім це подобається. Але я теж буду видаляти, буду залишати тільки для перезапилення якісь сорти. Оце, бачите, побила морозом. Оце ніякий не вірус, нічого. Це ось після приморозку листя відійшли, нове вже вона пускає без, без якихось ем, Ні, ніяких пошкоджень, ніякої деформації з малюнку і з іншої сторони листа. Тобто листя здорові, оце одразу після морозу, бачите, ось таке. Багато покрутила у горщиках. Тому все залежить від погодних умов. От це теж це не вірус, це їх побило морозом. Але відправляти таке, щоб людина вже, ну, якби злякалася і вже, вже були сумніви, що то вірус, то не можна. Тому хости чекають, чекають, коли повідходять, коли вони стануть нормальними, повипускають нове листя. Тут в мене зачесалась наперстянка. І гортензії скоро будуть цвісти деревовідні. Такі вітром в мене багато чого позламала, потрощила. Ну, такий був ураган. <laughs> Ось довелось ставити. Виламала з цієї сторони всі, всі бруньки таким ураганом. Тільки рослина почала відходити після зимівлі, після заморозку. І ось такі справи, і це не тільки з цією рослиною. Ну так, так ми захищаємо свої рослинки то від ураганів, то від градів, то від погодних різних умов. Там теж трошки фотіню потрощила. Ну, це ніяк не можу я цю півонію Canary Brilliance. Це, це не Бардзела, це Canary Brilliance. Привести до ладу. Тут якісь чи ґрунти такі, щось треба з нею робити, вона хлорозить постійно. Ну, в цьому, в цьому кутку багато чого хлорозить. Я замінювала і ґрунт, і підживлювала. Бачите, воно потім повідходить, але зараз ще й погодні умови додають. Тож багато чого постраждало. Нарешті висадила, повисаджувала ці нещасні колеуси. Туди-сюди, туди-сюди їх три рази висаджувала. Висаджу, мороз, бабах, приходжу, все, немає колеусів. Знов висаджу інші там, що залишили живці. Знов прийду, бабах, мороз. Ну, це нарешті повисаджувала вже. Сподіваюсь, все буде, все буде добре. Так що такі в нас не дуже втішні справи.
По погоднім умовам, і, ну, ну добре, <laughs> всі думали, ну, е, ну трошить усе, свистить той вітер, то хоча би, хоча би дощем полє нормально. Вже прийде якийсь дощ. Ні, три краплини і все. Трошечки освіжило, але е, по прогнозу знов йде плюс тридцять, то встанемо на полив. А комусь пощастило, промочило дуже гарно. Ось почала вже магнолія відходити вічно зелена. Ну, то, тобто вона морозостійка, вона нормальна, так, але коли такі зими в нас, що все обгорає, навіть ті, ті рослини, які ніколи, ніколи не страждали. Ну, то що, що ж ти зробиш? Кожна рослина, вона уразлива в якийсь час. Сподіваюсь, що клопогін, він пересаджений з напівзатінку, там він, ну, зовсім був майже зелений, а мені хочеться, щоб він був темний. Подивлюсь, як він перенесе цей рік. У минулому він був пересаджений, тому влітку він погано прийнявся і підгорав. Подивлюсь, як він буде замульчований у цьому році себе поводити. За всім потрібно спостерігати. Ну, ось і цвітуть іріси водяні, варігата. Ось такі жовтенькі, яскравенькі. І варігатність потрошки буде зникати. На жаль, вони не тримають колір листя увесь час. Ну, але і цього, і цього, в принципі, достатньо, вони дуже гарні. Ось такий гарний щитовник червоно-сорусовий. Зараз в нього при розкритті ось таких бронзових відтінків набуває листя. Потім воно зеленіше, але нове розкривається ось таке з помаранчевим відтінком. Дуже гарне. Коли зими нормальні, то воно залишає ще старе листя вічно зеленим. А коли, ну, буває, підгорає, то під кінець зимки виглядає не дуже гарним, але потім відростає. Дуже класна рослина. Повільно розростається, тому не, не бачу його, щоб було багато у пропозиціях.
Почав відходити, е, відходити гінко. Оце щеплення. Мені було цікаво, на яких пагонах він відійде. На тих самих, які померзли, воно з тих самих бруньок відбиває знов. Ну, не все, щось відіб'є, щось ні. Це, хто пам'ятає, це я купувала бережників щеплення, але приїхало воно, воно приїхало недороблене. Тобто було щеплення тільки однієї гілки, інші всі, всі були зелені, не щеплені. Вигнан штамп. І щеплення ось тільки, тільки тут варігатні. Ось листячко. Дуже мало його. Я не знаю, як зберегти, щоб оце не задавило ось це. Обрізати не можу, не потягне коріння, може загнутися і це щеплення. Це потрібно його ось витягнути і потім з них перещепити. Мама намагалась навесні зробити, але все ж це, оці погодні умови не вдалося. Може, ще влітку брунькою, якщо щось залишиться ще від варігатності. Ну, продовжують цвісти клематиси. Тут княжик вже відцвів. Тут ще сидить один занедбаний клематис, не знаю, можливо, він е, зможе піти у зріст. Спробую я його реанімувати. І ось як відходять нандіни. Дуже гарно. Дуже гарно вона відійшла, вона перезимувала нормально, е, але погоріла у лютому після оцих всіх погодних умов. Погоріла так, але все відійшло, така гарнюнька купка. І, і ця рослинка теж нормальна. Ця рослинка теж нормально перезимувала, все добре, навіть нічого не, не підгорівши. Це секвоєдендрон пендула. Гарний приріст. Сподіваюсь, що в цьому році він вже помаше по, покраще і побільше. Хочеться поскоріше, щоб він пішов на арку з цієї сторони. Відходить рододендрон. Я вже в цьому році гадала, порізала його, що якщо не, не піде нормально у зріст, ну це, я ж кажу, коли приїздять вже хворі рододендрони, ну їх дуже важко відкачати. Буває, що вони у розплідниках е, Ну, перетримані у горщиках, не, недоглянуті, вже заражені, грибковими уражені, то ти коли не бачиш її, не можеш подивитись на цю рослину вживу, то що тобі приїде, то й приїде. І потім ми ось так відкачуємо. Продовжують е, збільшуватись шапки у аліумів і листя потрошечки відмирати. Так, не дуже гарно, але насправді мало рослин, які виглядають постійно дуже гарно. Тому що за всім потрібен догляд, навіть деякі злакові. Я багато заводила, а ось райграс бульбоносний, ну наскільки він яскравий зараз, який він гарний. Але ж влітку він, він бурий, він коричневий, він дуже погано виглядає, тому теж ось чи весною на нього милуватися, а потім його якось приховувати, чи не саджати. Але ж завжди світлини рослин дають такі, які в самому гарному стані. І ми їх купуємо, ми садимо, а потім думаємо, чого воно таке негарне. Тому що воно не завжди зберігає такий свій стан. Навіть, ось бачите, який був гарний оцей молочай міртолисний. Але ж після цвітіння він дуже негарний, тому треба різати і чекати, коли відросте. Хоча при цвітінні він яскраво виглядає. Мені подобається, як він цвіте. А оцей період після цвітіння він негарний. Тому часто ж кажу, спочатку садить ці рослини, вони суперові, потім через декілька років ні, не садить ці <laughs> рослини, вони, вони, вони мені не подобаються. Тому я не роблю топів. І хоча, я ж кажу, я це цікаво, і я це, це дивлюсь теж, ну, ну, досвід. Ви повинні на своєму досвіді е, прийти до тих порозумінь, чи вам подобається рослина, чи ви згодні з тим, що дає, після, наприклад, цвітіння іріси, все. От ось вони відцвіли і все. І потім буде просто іріси, стояти листя. Чи півонії, великі кущі. Мені пропонували багато людей деревовидні півонії. Я кажу, в мене є один, одна деревовидна, ось вона відцвітає, потім вона дуже велика, дуже багато треба їй місця, але ж вона не цвіте влітку потім. Що з ними робити, скільки ж можна їх насадити, коли у вас парковий сад і малодоглядний так, тоді це для Це, це, це вигідна пропозиція посадити деревовидні півонії. Але ж якщо ви хочете цвітіння побачити, ви можете навіть не встигнути на це цвітіння півонії. Приїхати вони вже, що, вже їх немає. І заради цього вирощувати величезні кущі, але вони не потребують майже догляду. Ось така велика вже за Вікторі. Піднялась, піднялась. Не знаю, може не буду в цьому році пересаджувати з-під неї хосту. Якщо листя отак попідіймається, вона ж її прикриє. Ну, одну пересадила, бо затісно, а я полюбляю великі кущі. Я, я вже це неодноразово казала, не полюбляю дрюкати, мені потрібно побачити оцю красу. Тому ж хости, вони коштовні такі, тому що ви їх не розмножите, якщо у вас немає лабораторії інвітро, діленням листа, ви не розмножите їх живцюванням, як гортензію. З одного куща ви можете там сто штук наживцювати, а якщо брунькою, так і двісті. З хостою так не не пройде, тому вони коштують дорого, а колекційні сорти дуже дорого, і по дві, по три, і по чотири, по п'ять тисяч. І це нормально. Ну, на жаль, воно колекційне, воно так, так коштує, воно так розмножується дуже повільно. І люди чекають роками, щоб наросла там не одна брунька, а, наприклад, кущик там з трьох, з чотирьох. Ну, зараз піду вже щось робити. Щось буду дьоргати бур'яни, полівати під деревами. Ну, хоча б пиляку посмивала оту, яку в нас несло дуже-дуже довго. Декілька днів дуло, а два дні так і зовсім нас трощило, видувало і все, все носило по городу, нічого не давало робити. Всім добра, до зустрічей, бережіть себе.